Усім привіт! Друга частина мого рейсу. Трошечки вона не вдала. Чому? Тому що я на трасі. Я на трасі. Знак стоїть. Тата стоїть. А що трапилося? Трапилося, коротше, незрозуміло що. <clears throat> Пішла рости, коротше, температура. Десь 90-95. Я думав, можливо, це типа в бугри я пішов, тому що я шурував, коротше, нормально на ній. На всі бабки, коротше, мочив її. І так вийшло, коротше, тут або оці от два болтика, або це прокладка, або з тої сторони просто сам гусак згнив металевий. Він, ось він, зелений йде, йде туди, коротше. І звідти просто тече антифрізик. Що робити далі? Що, треба зараз відкрутити його швиденько на скору руку. Подивитися на ту прокладочку. У мене параніт є з собою. Можливо, там дві штуки вирізати їй, да і все буде нормально, якщо це тільки прокладка. А якщо це не прокладка, якщо все ж таки воно там все згнило, то що? Женька в Дніпрі, я йому вже подзвонив, кажу: "Жека, так і так, така трапилася проблема. Одне із двох. Незрозуміло, що це. Но зараз спробую з прокладками, якщо не допоможе, то прийдеться шукати того гусака і той. Вести мені сюди. Я стою, я не доїхав 48 кілометрів до Кам'янського. Так що, скажімо так, перша мелочна, але все одно ж таки це поломка. Антифриз пішов, коротше. Я вже почав доливати воду. Просто антифриз пішов, тут все в антифризі було, я не розумів, звідки воно капає. Тільки із-за цього я долив води, щоб виявити проблему. Ну, коротше, далі зараз буду розбиратися, не знаю, подивимося, як воно і що воно. Погнали. Коротше, що, виявив я там, виходить, дірочку. Коротше, вітер, напевно, буде задувати. За вітер одразу перепрошую. На Мерседесі Atego зупинився хлопець, у мене тут є хомут, але мені треба трохи більший. Спробувати обмотати просто хомутом. Там дирочка невелика, в принципі. І рухатися далі. Зараз я там намазав герметиком на всяк випадок, щоб суто доїхати. Коротше, що, тормозимо машини далі. Тому що я щось у мене все начебто є в машині, а того курва хомутика немає.
Ну нічого. Сподіваюся, що хомут мені допоможе і мені не прийдеться тут кукувати довго. Знову ж таки, якщо у когось є цей хомут, тому що такий хомут не у всіх є, напевно. Але нічого, ми не розстраюємося, тормозимо машинки далі. Тормозимо ми суто фури. Ми легковушки навіть не чіпаємо, тому що ну що то є в той легковушці? Я думаю, що в легковушці навряд чи щось є. Але перший йшов Атего, я тільки вийшов. Одразу ж зупинився хлопець, за що йому дуже дякую. Він полетів на Дніпро, каже, в Києві, блін, все повикладав. Каже, на інакшу машину пересів. Ну ладно, тормозимо далі. Так, коротше, ще із 10 фур зупинилася одна вольвочка. Тент. Каже, такого хомута у мене немає, каже, є меншого, але більшого немає. Чекаємо далі. От, 3011, хлопець теж зупинився, но не знайшли ми, коротше, хомута. Чекаємо далі. І таки не знайшли ми хомут. Хлопець, коротше, всі ящики перевернув. Каже, то курва, каже, нема такого хомута. Поки він шукав, ще АТБшку швиденько тормознув. Каже, не повіриш, хомутів взагалі в машині немає. Навіть пластикових. Я кажу, ну, дякую, що зупинився. Щасливої дорожки. Стою я недовго, стою я хвилин, напевно, ну, може 20. Зараз ще хвилин 15 постою, поторможу, якщо дійсно нікого не буде хомута, то що, буду відмиватися, перевдягатися, закривати челіндріту і рухатися, можливо, в якесь село, там є село. Можливо, там я знайду магазин якийсь. Коротше, якось так. Стоїмо далі. Так, пройшло, коротше, ще хвилин, напевно, 7. Зупинився зерновозик. Дафік. Синенький. Дав мені хомута. Правда, гораздо більшого хомута, но він наполовину повинен стягнутися. Зараз швиденько перевіряю, якщо він підходить, то, коротше, будемо летіти далі. А Женя вже шукає в Дніпрі саксофон. Коротше, що я можу сказати? <clears throat> За хомут дякую. Коротше, хомут оказався бракованим. Він пролизується, зализав вже тут всі грані, і він далі не хоче просто прокручуватися. Ну, нічого, буває. Коротше, чекаю Женіного, напевно, дзвінка.
Коли він там знайде того саксофона. Тому що це, коротше, не діло. Все це херня із херні. Стоїмо, чекаємо. Так, коротше, що я зробив? Зупинився хлопець на Volkswagen, на ЛТшки, на бусі. У нього хомута не оказалося такого, але він мені дав годний лайфхак. Дивіться і запам'ятовуйте. Бачите, з цієї сторони хомут. І з тої сторони хомут. Коротше, з двох хомутів робите два хомута. Чи із двох хомутів робите один. Тут піджали, там піджали. І все. Все чітко. Герметик вже, правда, висох. Уплотнительна резинка у мене була. Ну, кусок патрубка. Я вже перевіряв, воно вже не тече. То залишки старого. Так що, коротше, все ж таки, напевно, зараз я поїду. Води я вже долив. Вже, коротше, вода, вже не антифріз. То таке. Коротше, все. Зараз буду. Сподіваюся, що буду зараз рухатися. Женя вже їде по саксофон мені. Десь знайшов в Дніпрі. Коротше, звичайний, типа 700 гривень коштує. Якщо брати нержавіючний, то 2700. Я кажу, ти що чудиш, блядь? Звичайний беремо, все буде нормально. Викинемо цей, поставимо інакший. А в цьому, можливо, його взагалі можна буде і заварити. Дирочку тільки головне знайти. Ну то таке, то вже не суттєво. Все, опускаємо кабіну і погнали. Так, коротше, розвантажили ми Кам'янське. Нічого не знімав, тому що допомагав хлопцям все там вручну. Збоку вони ті ящики доставали. І тому що така злива була, то просто капець. 5 хвилин, ну не 5, ладно, хвилин 10 назад то йшла злива. Зараз вийшло сонце, і навіть не скажеш, що тут взагалі йшла та злива. То взагалі капець. Зараз мчимо на Дніпро, палету ниток викидаю. І потім їду туди, скажімо так, в отстойник. З тими паличками. Так, коротше, що? Приїхала на третю точечку розвантаження, зараз її викинуть. Погода в Дніпрі то капець. То сонце шпарить, блін, то дощ лиє, як з відра. Ті нитки розвантажував, то на 100, що була, то хлопці вручну розвантажували майже під дощем, то я їх навіть не знімав. Зараз сонечко, все нормально. Стоїмо, чекаємо своєї черги. Коли вона прийде, то я не знаю.
Зараз читаю коментарі. Хлопці, дуже дякую за вашу підтримку. Дуже дякую. Ну є, типа ж, як завжди, такі коментарі, типа, там комусь не сподобалося. Продовжимо далі. Комусь не сподобалося то, що я, походу, обозвав того хлопця на Форду з вікнами. Не сподобалося в якому чині, що типа, ну з бугра треба ж типа відтормажуватися. Я ще раз повторюю, він мене почав відтормажувати навмисно. Не то, що він там йшов, грубо кажучи, він не я йшов 75, він йшов десь 80. У нас розрив, тобі ж був там, ну скільки, метрів 200. І то я того не розумію. Він мене почав садити, я ж казав, до 20 км на годину. Я включив третю і потихеньку чих-пих поїхав. То типа, ну нафіга так робити? Я того не розумію, все одно я того. Потім ще такий комент був, що типа, ну, здивоване обличчя таке було, що я поклав на хвоста тонну 100. Однією палетою на одну сторону. Да, я поклав тонну 100 однією палетою на одну сторону, але у мене хвоста майже немає. Так що я з приводу цього взагалі не переживаю. На газель я кидав тонну 700, тонну 800 на жопу. Там був довший хвост, чим тут. Ну там, правда, і рама була така посилена, що її там хрен зламаєш. Тут начебто теж рама двойна йде. Я вже заглядав, дивився. Але я думаю, що типу тонну 100 на хвост це таке несуттєва вага. Тим паче у мене ті 900 і ті 600 кілограм, це що виходить? Ті 1,5 тонни у мене стояли равномірно по машині. Так що якби все нормально. Все. Їдемо, до речі, ми розвантажилися. Взагалі все, ну, якби більш-менш швиденько, але таке собі. Документи я не став чекати, тому що мені вже оплатили гроші, нафіга мені ті документи, хай самі розбираються. Здорово. Хтось. Їдемо зараз, коротше, до Жені.
І той. Міняємо того саксофона і міняємо підвісний. Скоріше за всього, у нас ще підвісний пішов по біді. Так що скоро, коротше, все побачите. Підвісний і пару крестовин, напевно, все ж таки. Ну, це не точно з приводу крестовин. Так що все, полетіли.
Доброго ранку, 12 квітня. В Дніпрі субота. Женя вже під машиною. Зараз я буду піднімати кабіну. Там вже кардан відкручує. Новенький саксофон. Зараз покажу, як кабіна піднімається. Я забув показати. Тут не треба ніякого зусилля. Опа. Так береш кнопочку. Це технологія. Тільки ремень треба знімати постійно з тріщоткою. Оп, і ще трохи. Так. Все. Ну потім що, зараз трохи його опустив, ремень скинув. І далі рукою закинув її. Вона вже там легенько йде. Зняв того саксофона. Ось вона. Виновниця торжества. Вон вона дирочка була.
Фу, ебать, заебался.
І з цієї сторони десь там вона. Дирочка. З приводу хомута. Ось один хомут і ось другий. Один в один засовуєте і виходить ось один хомут замість двох.
А с кем ты разговариваешь?
Николай, ти ж Николаевич, да?
Да.
Ну що там, крутиться кардан?
Пошел ты.
Чого?
Потому что все поржавело.
Позаржавело? Це не до мене питання. Це Женька зняв кардан. А я думаю, що походу підвісний чи ні. А отак от його. Я думаю, що нормально.
Там можно плюнуть, смазать.
Ну, плюнуть.
Нормально.
Хорошая смазочка ее там. Все буде чотенько. Так, сьогодні у нас вже, коротше, неділя.
Ми вчора поміняли підвісний, поміняли крестовину, пару патрубків завели. Коротше, потік ще один патрубок. Сьогодні я його поміняв. Все нормально проїхався. Якби по антифризу течі, в принципі, ніде немає. Все сухеньке, чистеньке, але по кардану ще є деякі питання, все одно є трохи ну, така невелика вібрація, але не знаю, можливо, це крестовина розпрацюється або, можливо, підвісний, тому що там трохи його все ж таки, напевно, неправильно ми зібрали. Але не, або не той підвісний, не знаю. Так що, коротше, якось так. Дякую, що додивилися відосик до кінця. Всім удачки, всім па-па, до нових зустрічей.